Усім доброго вечора. Вітаємо вас на хокеї і запрошуємо на матч чемпіонату України до Одеси, де на льоду місцевого палацу спорту сьогодні Одещина прийматиме київський «Сокіл». Другий домашній і третій загалом матч в цьому сезоні для Одещини і друга гра для київського «Сокола». І перший матч між цими командами в чемпіонаті України, власне кажучи, після того, як вони перетиналися між собою уже на цьому льоду в поєдинку Кубка України, який завершився розгромною перемогою київського «Сокола». Але з того часу, хоч і не пройшло багато днів і тижнів, але Одещина відчутно змінилася, Одещина укріпилася, Одещина суттєво покращила свій кадровий потенціал, і сьогодні можна очікувати на те, що такої великої переваги у «Сокола», безперечно, не буде. Більше того, сюди до Одеси «Сокіл» завітав із кадровими втратами. Зокрема, якщо так швидко пробігтися по складу київської команди, то можна звернути увагу на те, що відсутні відразу три виконавці, які були, безперечно, основними і в минулому сезоні, і вже у цьому. Мова йде про Вадима Мазура, про Руслана Ромащенка в матчі відкритті чемпіонату України. І Андрійчук досить непогано себе проявив. І сьогодні Дмитро Цимбал дає йому можливість розпочати гру у старті під п'ятдесят другим номером. Грає Ярослав Андрійчук, Радик Хас під тридцять третім у запасі. У «Сокола» теж другий воротар Дмитро Цимбал. У «Сокола» сьогодні заявка складається із дванадцяти форвардів і шести. Зараз ми бачимо, що перше вилучення в нашому розпорядженні «Сокола». Бородай, Бородай! один нуль, Денис! Бородай! Під завісу більшості відкриває рахунок у цьому матчі на початку шостої хвилини. Сунуті ворота, Андрійчук лежить перед ними, але ці події відбулися вже після того, як шайба побувала за лінією воріт. Такий нетиповий, звичайно, розіграш. Проникаюча вертикальна передача на Бородая, той за рахунок катання відривається від двох захисників. Сьогодні головні арбітри Віктор Качан і Олексій Рябіков, лінійні Олексій Дзюба поступився у фіналі. Кубка Кременчуку зараз момент, і шайба влучила у поперечину. На цьому атака не завершується. Ще один кидок від Янишевського, заблокований він був.
Якубінський втрачає шайбу у середній зоні. В Одещині може бути момент. І ось тут е, кидок з розвороту від Дворника. Добивання вже не було. У ворота Сокола у цьому матчі виграно вкидання. Відразу кидок по воротах. Теж небезпечно. Такі ситуації вимагають максимальної концентрації від голкіпера. І Макаренко її демонструє. Просто вкочуватися у сезон, а ще й так багато доводиться грати без шайби гравцям Одещини. Кидок. Андрійчук на місці. Чи ж все ж таки шайба зайшла у ворота? Ні, це гол. Тим, е, Святослав Тимченко закидає. Не відразу було помітно, чи шайба опинилася у воротах, та і сам Тимченко так доволі скромно відреагував на це взяття. Так, звичайно, тут е, шайба і кинув по воротах. Захаров уже на синій лінії. Ще один кидок і третя шайба залітає у ворота Одещини. Всеволод Толстушко стає її автором, якщо там не було, звичайно, підправлень. Захаров на Толстушка, той потужно кидає. І роздивимося, цей кидок такий підступний від Расіма Абдулаєва, начебто шайба і летіла повз разом із партнерами на льоду. Не надто помітний був Сергій Бабинець у першому періоді. Ось момент хороший. Хороший був у Артема Кобікова. Впритул він кидав по воротах, справився з цією загрозою Макаренко. А тепер шайба де? Вона під Андрійчуком. В плетіннях, а й на чужій третині. Там повторюють кидок Захарова. Бородай. Газ міг зіграти на підстраховці, але шайбу не перехопив. Дальній кидок від Янишевського. По центру летіла шайба. І найголовніше те, що Андрійчук її бачив.
До кінця другого періоду залишилось дванадцять хвилин.
Качан, кидок. Дістав шайбу блокером Андрійчук. Знову Качан відкривається під передачу, але не віддає її Жеребку. Жеребко за ворота. Горлушко є відкритий, але йде пас туди на п'ятак. Шайба була підправлена в площу воріт, але Андрійчук її зупиняє. Максим Урда підказує, що дійсно є проблеми з табло на арені в Одесі, тому і в кожній паузі проговорюється, скільки часу.
Тимченко ставить спину, кидає, і шайба була зупинена Андрійчуком. Переклав під зручну руку Тимченко і намагався під блокером Андрійчуку спрямувати шайбу у ворота, але Андрійчук впорався. Багато дуже сейвів вже назбирав сьогодні Ярослав. Змінився позиціями з Дворником, змістився на фланг захисник Одещини. Зворотня зміна і кидок від Расіма Абдулаєва. Доволі різкий скисний, але все бачив Макаренко. Трафіку перед ним не було, тому спокійно він ту шайбу фіксує. Більше, наскільки я розумію, зараз подивимося. Ханін точно повернувся на лід. За Якубінським, Янішевський. Дуже багато простору отримують хокеїсти Сокола і закидають все ж таки четверту шайбу у ворота Одещини за чотири з половиною хвилини до кінця другого періоду. Тут теж на призволяще вже був залишений Ярослав Андрійчук, лишилася на льоду. Так, тут і Бабинець, от бачите, і Ханін, і Дворецький, вся та п'ятірка, яка наприкінці більшості Одещини перебувала на льоду, переграла явно свою зміну, наїлися і просто зупинилися одесити і без жодних перешкод прокотився до воріт Полоницький, завдав першого кидка і завдав добивання. Вилучення у складі Одещини. Олександр Скрипник відправляється на лаву для штрафників.
Заключення чисельного складу
Скрипник відбуватиме командний штраф, тому що вилучення у Одещини за порушення кількісного складу. Момент Сокола! І шайба що, не зайшла? Ні, зайшла все ж таки у ворота. Бородай оформлює дубль. Не з першої спроби, але заштовхав він цю шайбу у сітку, заштовхав за лінію воріт. Те, що ми побачили вже з іншого ракурсу. Так, довго чекав на дальній стійці на цей пас Бородай. І віддав його. Але шайба не виходить із зони. Дальній кидок. І що там? Показує арбітр, що в маску Андрійчуку шайба влучила, то отримав схвальну відповідь. Але амуніцію потрібно поправити Андрійчуку. А, підняв руку відразу Андрійчук. І одна результативна передача. Для Полоницького перший гол у сезоні. Захаров! шість нуль відразу стає рахунок вже через чотирнадцять секунд після початку третього періоду. Віктор Захаров у другому матчі поспіль відзначається, закидає свою другу шайбу у цьому сезоні. Капітан київського «Сокола».
З передачі номер тридцять перший.
В перерві Володимир Чердак говорив про те, що другий період його команда розпочала не найкращим чином. Бородай об'їхав ворота, ледь не врізався в головного арбітра, але уникнув цього зіткнення. І кидок Андрійчук перед собою! Шайбу не притиснув, добивав її Бородай, близько був до хет-трику. Дворецький, ні, та Абдул-, Абдулаєв отримав по обличчю. Небезпечна гра високо піднятою клюшкою фіксується. Отримує скільки? Чотири хвилини, здається, було показано. Там зараз показують момент Бородая і ось цей пас від Олійника на дальню стійку. Бородай. Його зміна тільки розпочалася, партнери змінилися трохи пізніше. Захаров вийшов разом з Олійником. Ну а це Гос! Гос! Нарешті вибухнув канадець. В тіні він перебував впродовж усього матчу. І ми говорили про те, що ну, поки що непереконливу гру демонструє легіонер Одещини, але зараз він показав свою перевагу у швидкості, прорвався до воріт і заробив на собі вилучення. Міг і закинути. З цим трохи не склалося, зніс ворота, зніс Макаренка, але перед цим правила проти нього
Команди «Сокіл».
були порушені. Римар в останній момент збивав суперника. Вірує він Дворецького, знаходить вільного Качана в куті майданчика. Качан сам поліз на ворота, кинув, добивання, гол! сім нуль за п'ять хвилин до кінця матчу. Сокіл збільшує свою перевагу.
тринадцятий.
Гравцям Сокола здійснювати кілька кидків поспіль по його воротах. Тут підбирання було за Тимченком після першого кидка Качана. І як на матчі проти Крижинки, який відбудеться на виїзді для одеситів. Сокіл також гратиме на виїзді, але вже через три дні проти а, Одеського Шторма у Вінниці. Ну що ж, Данило Макаренко оформлює шатаут. Це, до речі, перший шатаут в цьому чемпіонаті України. Жодного матчу на нуль не було зіграно до цього моменту, так що в певній мірі і історичний матч провів Данило Макаренко. Сокіл виграє два матчі із двох на старті чемпіонату, набирає шість очок. У Одещини залишається три очки після трьох зіграних матчів.
На цьому, друзі, все. Я усім дякую за увагу, дякую колегам за роботу. Олександр Черненко для вас коментував цей матч. Дивіться український хокей. Тихого усім вечора. До побачення.